Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги 2 копійки 1994 року. Монета, яка має штамп 2 ВА. Як його визначити, які особливості даної монети, який її тираж, скільки вона коштує, про це все в сьогоднішньому відео. Отже, для того, щоб дізнатися ціну монети, нам треба визначити спочатку її штамп. Для штампу нам треба знати три сторони монети. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт даної монети. Що ж до 2 копійок 1994 року, зокрема штампу 1ВА, на гурт ми уваги не звертаємо, так як він гладкий, не враховується у визначення штампа та не впливає на ціну. Що ж до аверсу даної монети. По аверсу має монета лише один штамп. Зараз з ним розберемося. Як визначити штамп 1 у 2 копійках 1994 року? Зображення мале від точки У до канту, від точки А до канту зображення більше. Дата 1994 знаходиться вище до герба та віддалена від канту монети. Що ж до штампу ВА, які його особливості? Вінок великий, шрифт вузький, чорточка над буквою Й знаходиться ближче до букви, ніж до двійки. Хочу вам нагадати, що в штампові АА чорточка знаходиться посередині між двійкою та буквою. Також в гроні номер 4, 4 та 5 по 5 ягід. А в гроні номер 1 черенок не підходить до ягоди. Це є основна відмінність штампу ВА від АА, що чорточка не підходить. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по аверсу 1, по реверсу ВА, в сумі штамп 1 ВА. Що ж до ціни даної монети? На даний час 2 копійки 1994 року монета, яка має штамп 2 ВА, коштує від 15 до 20 гривень за одну монету. Проте, якщо ви знайдете монету в даному штампі у банківському стані, тобто монета, яка не була в обігу, ціна буде складати від 200 до 250 гривень за одну монету. Тож перевірте, чи нема у вас такої. З радістю допоможу вам з оцінкою монет України, скидайте на оцінку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде дуже багато цікавих відео.